Питання.
Це
Що з нашим хоспісом?
з хоспісом яким?
Ну, який був біля десятої лікарні.
Е, паліативне відділення.
Там вже не було ніколи його.
Е, ні, по- за, на, на сьогоднішній, ні, на
Ні, ну,
Ні, там паліативне відділення.
сьогоднішній день.
ні.
Ну, був хоспіс, зараз
Був хоспіс.
Ну,
паліативне відділення е, міської лікарні номер десять.
ну, хоспіс був на шість ліжок для
Да.
А паліативне відділення на
церкви. Церкви, це не
Палі...
скільки?
хоспіс.
Е, зараз у них на двадцять вісім ліжок, факти... на двадцять п'ять ліжок, вибачте, фактично знаходиться двадцять вісім людей. Е, Нами було прийнято рішення, е, обговорено і виважено підійдено в зв'язку з тим, що у нас саме не ліжка, а відділення паліативне є тільки в міській лікарні номер вісім. Ми провели перемовину з їхньою адміністрацією, вони нас підтримали, вони ввели в свою структуру, збільшили в своєму відділенні кількість ліжок, провели зустріч з трудовим колективом, всі виявили бажання перейти працювати до цієї лікарні. Заяви написані на, ну, на звільнення і на перехід з першого червня. Зараз рішення виконкому про передачу вже підписане від п'ятнадцятого травня. Зараз готується передавальний акт на приміщення, інвентаризація проводить, і це буде приміщення, локація зберігатиметься, але це буде як, дру-, як другою
Восьма лікарня.
Угу.
Друге
філією
Угу.
відділення.
паліативне відділення міської лікарні номер вісім.
А там скільки ліжок?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Восемь, двадцять п'ять, да?
А, ні,
Ні,
Угу.
восьмій тридцять, тридцять,
восьмій тридцять.
тридцять, ага.
да.
Тобто на місто у нас буде п'ятдесят п'ять ліжок?
Ну да.
Це тільки одної лікарні, а ще в, це, це відділення, а є ліжка ж і на базі четвертої лікарні, і на базі сьомої лікарні, Ш М Д і все.
Питання.
Дев'ята лікарня, один із корпусів кардіологічний, як він іде, він пройшов відбір до, по Європейському інвестиційному банку. І є графік, згідно якого ми чекаємо мін від Міністерства регіонального розвитку, від Міністерства економіки самих алгоритмів. Тобто у нас прописаний цей алгоритм, але поки з нами ми чекаємо моменту, тому що всі функції замовника буде виконувати Департамент охорони здоров'я. Є проект, зараз він на базі лікарні, функції замовника будуть передані нам. Коли прийде фінансова, фінансова субвенція, ми почнемо роботу. Так ми собі бачимо перепочаток серпня, і якщо за цей період ми вже зробили всі технічні документи, на виконком буде винесено питання, що нам дев'ята лікарня передасть функції замовника і передасть сам проект, він ляже на нас, і якщо піде фінансування, ми розпочнемо етап реконструкції. Хоча, ну, ми, да, ми так орієнтуємося, середина серпня, початок вересня, не раніше.
Тобто десь це буде серпень. Ну, може так десь.